Всім мої вітання. Отже, я щойно приїхав з суда чергового. Я вже туди як на роботу ходжу, як не на один суд, так на другий суд. Не в тому суть. В общем, я зараз нарешті сів за стіл. Ми зараз сідаємо, відпрацьовуємо ваші месенджери, ваші дзвінки, ваші телеграми, бо тут там просто ну, куча всього треба перечитати і всього. Отже, даю вам таку інформацію. Якщо вам потрібно зв'язатися зі мною, 068 354 57 37. Це номер мого телефона особистий. Якщо мова йде про зниклих безвісти, будь ласка, в першу чергу на цей номер телефона в Телеграм ви даєте мені всю необхідну інформацію. Давайте ми будемо економити час одне одного, бо я теж не резиновий, я вже у мене глаз дергається спілкуватися, замість того, щоб робити користь якусь. Користь заключається в тому, що від того, що ми з вами поспілкуємося, я розумію, вам накипіло, я розумію, що вам наболіло, я розумію, що люди дзвонять, особливо матері, рідні, висказатися, що їх не чують, їх не хочуть приймати, листи всі ігнорують, гарячі лінії закриті, урядовий квартал закритий, на прийом попасти не можна. Це я все і так знаю. Тому в Телеграм на цей номер телефона ви відправляєте фото, всі дані безвісти зниклого. Чому? Тому що я ці дані витягую з Телеграма, роздруковую, готую запити зі своїм юристом, який також коштує грошей, на Міністерство оборони, Генеральний штаб, Президента України, Червоний Хрест, міжнародні волонтерські організації з приводу пошуку безвісти зниклих, з приводу обміну полонених та ж сама інформація, з приводу скарг, будь ласка, або звернення на моє ім'я, або рапорти кидайте в Телеграм на цей номер телефона. Давайте ми будемо економити час одне одного. Я знаю, що мені треба робити, просто, будь ласка, давайте мені те, з чим мені працювати. А просто говорити, розмовляти, <clears throat> я ж разговор нікуди не прикладу. Якщо мова йде про те, що ви хочете щось розповісти, щось опублікувати, дати чомусь розголос, будь ласка, телефонуйте, я записую розмову, я публікую, я пишу запит, знову ж таки, адвокатський або журналістський, прикладую відео нашої розмови до флешки відповідні державні органи, чи то ДБР, чи то прокуратура, чи то МВС. Також номер гарячої лінії ще є 068 3 одиниці 54 91. Також сидить там людина, також розгрібає повідомлення в силу можливості наших фізичних. Зараз спробуємо налагодити нарешті потихеньку роботу з повідомленнями з вашими, з коментарями, з месенджерами, тому що я розумію, що потрібен взаємний діалог, щоб я бачив, що пишете мені ви, а ви щоб бачили, що вас також чують. Наступне.
Люди дуже багато звертаються з приводу реквізитів. Давайте я ще раз повторю. Значить, номер карточки 53 75 41 14 04 99 11 22. Так, є ще Western Union. Ну, від того, що я вам зараз розкажу 03115 Київ Олексій Оскер, це ні про що не скаже, бо там англійським треба писати. Тому всі мої реквізити, по-перше, є у профілі YouTube канала в шапці, є в Інстаграмі в профілі, є в Телеграм-каналі моєму, є на трьох Фейсбуках моєму. Всюду мої реквізити є. Якщо потрібні реквізити вже там банковського рахунку, фонду, є також Монобанки, мій благодійний фонд. Ви просто заходите в Монобанк, банки на благо, знаходите фонд Оскара, будь ласка. Це з приводу питань, що стосуються фінансових, бо дуже багато людей запитують, як, куди, що краще, зручніше перерахувати кошти. Тому номер телефона я вам дав. Номер нової почти, якщо треба прислати посилки, чи з одягом, чи з продуктами, чи медикаментами, що чим хоче хто поділитися, будь ласка, присилайте, тому що дуже багато заявок від переселенців, від малозабезпечених, від військових. Номер нової почти 4, місто Київ. Номер телефону, на який відправляєте посилки, 068 354 57 37. Отримувач Оскар. Якщо у вас там вискочить отримувач Зарецький, нічого страшного, це Вова, це мій помічник. Тому я вам всі дані дав, я сідаю, працюю. Зараз відповідаю на ваші повідомлення, відповідаю на дзвінки, відповідаю на месенджі, відповідаю на коментарі, тому що в коментарях теж багато чого люди пишуть і хочуть знати. Працюємо далі в нормальному благодійному режимі. Жаль, що держава цього не розуміє і замість того, щоб не заважати, переслідує. Ну, да і за кораблем. Всім миру нам, злагоди і терпіння. Дякую вам велике.